Друзі, всім привіт! З вами я, Станіслав Топ. І прямо сьогодні, прямо зараз, легендарне відкриття. Відкриття на великому екрані перед вами. Отут у мене, отут ось, отут у мене, як ви бачите. Отут у мене, отут ось. Тут купу подарунок. Тут у мене подарунок якийсь світиться. Якщо ви наберете достатньо лайків від 20, ну, давайте 5, добре. 5-10 лайків, то тоді я відразу випущу ще одне таке відео. А поки погнали в магазин. Звук я не вмикаю, тому що... Звук я не вмикаю, і вибачте за шуми на задньому фоні. Але звук знову ж таки вмикати не буду, бо через поганий інтернет дуже звук лага. Так, ми відкрили вже два мегаящика. Ще один скінчик. Найс. Шик. Вибили вже два скінчика. Давайте далі. Бам. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бам. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я вас не просив, до речі, не забудьте про вподобайку на це відео. Щоб у мене була мотивація знімати таке ще. Тому що це перше таке відео такого формату, воно буде маленьким. І я не знаю, зайде воно вам чи ні. Але я вас прошу, максимально проявіть тут актив. Тому що... О, скінчик. А, це не скінчик, це скінчик такий. Пробачте за затримку, що картинка затримується, це інтернет такий, на жаль. Гіпер я не буду чіпати, немає так-то сенсу там 14, там що? А, це не монарх Ріко.
Я думав, це Монарх Ріко. Ні, там же треба набагато більше пінів цих предметів, щоб він випав. І я забув, що це не той бокс. Що то в мене відстає картинка трохи, але давайте, друзі, останній ящик на сьогодні, бо дуже тормозно воно це все діло гіпер. Так. Такий от дроп нам випав сьогодні. Так. Реально дуже велика затримка. Це все за інтернету. Інтернет слабенький, тому так от. Але не переживайте. Окей, цей момент треба вирізати якось. 11. Тут зараз буде точно щось класне. І це геловінський скін у мегаящик. Окей. А, це ж не мегаящик, точно це новий ящик. І останній бам-бам-бам. Ну, на цьому у мене все. Не забувайте про вашу вподобайку, вашу підписку. Вона мене мотивує знімати ще більше таких відео. Це було перше відео на великих екранах, на великому екрані. Всім до зустрічі. Як наберете від 5 до 10 вподобайок, то я постараюсь зняти, але це буде не доволі часто я зніматиму такий контент. Як мінімум, спершу проявіть актив. Але я знову ж не обіцяю, що я зможу щодня знімати такий контент. Але як тільки буде можливість така, то я зроблю це. Тобто зараз вона була, я записав. Все, всім до зустрічі, зустрінемось. Бувайте!